Ходьба – це простий спосіб додати трохи фізичної активності в свій день, і вона також корисна для ментального здоров'я. Я один з тих, хто під час пандемії почав щодня ходити пішки, і це настільки покращило моє життя, що я не збираюся зупинятися. Але чи можна вважати ходьбу повноцінною кардіонагрузкою? Відповідь неоднозначна. У певному сенсі ходьба дійсно вважається кардіо, вона спалює калорії, підвищує пульс і зараховується в щотижневу норму фізичної активності. Однак, на відміну від бігу або інтенсивних аеробних тренувань, вона не сильно покращує витривалість. Якщо ваша мета – збільшити кардіопоказники, однієї ходьби буде недостатньо. Скільки калорій спалює ходьба порівняно з бігом? Біг спалює більше калорій за хвилину, але якщо порівнювати за відстанню, різниця не така велика. Прийнято вважати, що на кілометр витрачається близько шістдесяти калорій, незалежно від того, йдете ви або біжите. Але насправді витрата залежить від ваги, чим більше маса тіла, тим більше калорій спалюється, і швидкості. Наприклад, людина вагою сімдесят кілограмів при ходьбі витратить приблизно п'ятдесят калорій на кілометр, а при бігу – близько сімдесят. Головна відмінність – в калоріях на годину. При ходьбі в середньому темпі п'ять кілометрів на годину, той же чоловік спалить двісті десять калорій за годину, а при бігу десять кілометрів на годину – вже шістсот. Чим швидше ви рухаєтеся, тим більше енергії витрачаєте. Так що якщо мета – спалити калорії, біг ефективніше за рахунок економії часу. Але якщо вам подобається ходити і у вас є вільна година друга, обидва варіанти працюють. Ходьба не замінить інтенсивне кардіо. Різні рівні навантаження дають різні результати. Ходьба – це легке кардіо, біг під тюбцем – середнє, а спринт або інтервальні тренування – високоінтенсивне. Все це корисно, але залежно від цілей вам може не знадобитися весь спектр. Наприклад, якщо ви хочете бігати швидше, вам потрібно багато середнього кардіо, повільний біг і трохи високоінтенсивного, швидкісні тренування. Якщо ж ваша мета – просто рухатися, без амбіцій щодо поліпшення показників, ходьби може бути достатньо. Згідно з рекомендаціями ВООЗ та інших організацій, для здоров'я потрібно не менше ста п'ятдесяти хвилин помірної активності в тиждень або сімдесят п'ять хвилин інтенсивної. Можна комбінувати, хвилини інтенсивного навантаження зараховуються як дві хвилини помірної. Куди потрапляє ходьба? Американська асоціація серця вважає помірною активністю навантаження, при якій пульс становить п'ятдесят-сімдесят від максимуму, а інтенсивної – сімдесят вісімдесят п'ять.
Ходьба зазвичай потрапляє в помірну зону, так що її потрібно в два рази більше за часом, ніж високоінтенсивного кардіо. Ходьба не повинна бути легкою. Різниця між ходьбою і бігом в механіці: якщо хоча б одна нога завжди на землі, ви йдете. Якщо є фаза польоту, коли обидві ноги відірвані від землі, ви біжите. Зазвичай біг підтримує більш високий пульс, але це не завжди так. Наприклад, підйом вгору може легко підняти Ч С С до зони інтенсивного навантаження. А якщо ви досвідчений бігун, то навіть легка пробіжка може тримати пульс в помірній зоні. Щоб зрозуміти, наскільки інтенсивна ваша ходьба, виміряйте пульс. Можна використовувати фітнес-браслет або просто порахувати удари, поклавши пальці на шию. Якщо ваш максимум двісті ударів, а ви нарахували сто п'ятдесят, значить, пульс на рівні сімдесят п'ять відсотків від максимуму. Можливо, ваша ходьба дає більш високий пульс, ніж ви думали, особливо якщо ви новачок або ходите по горбистій місцевості. Якщо хочете збільшити навантаження, спробуйте прискоритися або вибрати інший вид активності, наприклад, велосипед або танці. Але якщо ваша мета – просто спокійна прогулянка, цього теж достатньо.